Мої вітання, мене звати Наталя Гаєвська. Продовжує роботу відкрита студія на прямому еф ем. Зараз будемо говорити про воду, зокрема у водах Сейму, в точках, де почався рух забруднення території України, вміст розчиненого кисню досяг норми, мор риби не фіксується, в Десні забруднення сповільнилось, фіксується точково та має неоднорідний характер. Про це кажуть у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. Тим часом Київводоканал інформує, що результати аналізів біля водозабору для Києва показали хорошу якість, показали, що вода хорошої якості, а стан жодного занепокоєння не викликає. Якщо навіть забруднення дістанеться Києва, Київводоканал зможе очистити воду наявними реагентами. Нагадаю, що раніше повідомлялося, що брудна вода в Києві може вже бути чотирнадцятого-шістнадцятого вересня. Чи можна отруїтись водою? Які перші ознаки такого отруєння? Зараз будемо запитувати. З нами на зв'язку голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики Федір Лапій. Пане Федоре, вітаю вас.
Вітаю вас навзаєм, слава Україні! І ще скажу, що я ще й лікар дитячий інфекціоніст.
І лікар, так, так, дитячий інфекціоніст. Пане Федоре, на смак можна зрозуміти, що з водою щось не так? Чи якась кишкова паличка, умовно, вона на смак не відчувається, ми можемо випити склянку води і отримати?
Ну, знаєте, кишкову паличку ви на смак ніяк не відмітите, але я тут, мабуть, маю пояснити. Кишкова паличка є завжди.
Угу.
Вона є у воді завжди. Бо, ну, так чи інакше, люди її виділяють, і Escherichia coli потрапляє у водойму. Але а, використовується показник кількості кишкової палички в об'ємі рідини, я зараз скорочу в об'ємі води, для того, щоб оцінити, наскільки ця вода забруднена, зокрема, людськими фекаліями.
Угу.
Ну, люди є джерелом інфекції, да, вони можуть хворіти на дизентерію, спрощую на інші, наприклад, виділяти збудник, і цей збудник буде потрапляти а куди? В місця, а, куди люди ходять, людина ходить в туалет. І якщо а, велика кількість потрапляє у водойми, а ми звідти набираємо воду для, ну, скажімо, ми, звичайно, її обробляємо, але все одно для свого користування, то або при купанні нам вже може потрапляти вода в, в рот, і ми можемо трохи ковтати цього води зі збудником.
Угу.
То якраз за вмістом кишкової палички визначають ступінь забруднення, чи потрапляють, наприклад, каналізаційні води, водойми. Але кишкова паличка, вона є завжди, просто має значення її кількість для того, щоб оцінювати ступінь забруднення води.
Угу.
А яку інфекцію можна отримати, якщо, наприклад, брудна вода дістанеться Києва? Чим вона забруднена, достеменно невідомо, але найпоширеніше, що може бути, якщо а, все ж таки не вдасться її повністю очистити і якимось чином люди спробують цю воду?
Ну, те, те, що я чув з офіційних повідомлень, це ж таки мова йде про е, речовини, які потрапили з цукрового заводу. Ну і те, що я знаю, цікавлячись історією, наприклад, України, те, що е, виробництво цукру, то е, виробництво цукру супроводжується великим забрудненням річок. І це стосується не лише річки Сейма, а й інших річок, але одна зараз, ви знаєте, зменшилося виробництво цукру, і це може трохи покращити ситуацію з річками. Але це не є інфекційні агенти, це не є збудники, які можуть викликати певні інфекційні хвороби. З іншої сторони, звичайно, якщо є смерть живого в річці, це не може сприяти тому, що це буде хороша вода. Але оцінюючи ризики для людей, коли мова йде про те, що вода з Сейму дісталася Десни, з Десни вода потрапляє вище Києва в Дніпро, то наскільки це є ризиковано для людей, я б сказав, практично ніяк. Поясню чому. Ну, вже не купальний сезон. Ви навряд чи в великій кількості побачите людей, які будуть купатися в Дніпрі. Вони і влітку не сильно були, якби пляжі заповнені, наскільки я знаю. Ну, а на Десні, мені здається, вже не купаються, хіба що виїжджають на берег. Це раз. Тобто купальний сезон як такий закінчився. По-друге, хтось вживає воду не очищену, не оброблену, не кипячену, п'є з Дніпра, навряд чи, мені здається, крім худоби, цього ніхто не робить.
Навряд чи.
Ми отримаємо воду з кількох джерел, якщо брати про киян, це Деснянський, Дніпровський, наскільки знаю, водогін, і є артезіанське забезпечення. Але вода проходить очистку, і перш ніж її дозволити до використання, проводиться лабораторний контроль. Тож, я думаю, те, що заявлено про безпеку використання, навіть при цьому багато людей для вживання води використовують воду з, там, з артезіанських свердловин або купують воду, знаєте, я навіть більше насторожений щодо води, яку купують в бутлях, бо вже було не одне журналістське розслідування про неякість, невідповідність, нечесність, непорядність тих, хто продає, що якби, вони там і наливають не зовсім з тих джерел, які сертифіковані, ліцензовані, перевірені. Але навіть тут ми говоримо, все одно люди кип'ятять воду, вживають не сиру воду з Дніпра або з Десни.
Угу.
Тож, чесно кажучи, я дуже сумніваюся, що окрім, наприклад, зовнішнього вигляду, ну, на запах, мені здається, навряд чи буде, якщо не буде мору риби, який буде на берегах лежати, ніяк ви не помітите цього погіршення води.
Угу.
А які перші ознаки і симптоми от такого водного отруєння, от що може насторожити людину, що вона зрозуміла, треба йти до лікаря?
Ну, мені здається, тут не стільки треба робити акцент на те, що це отруєння через воду, бо людина подумає, якщо це через воду, я піду до лікаря, якщо не через воду, я не піду.
Угу. Ну да. Да.
Але так чи інакше, якщо ми говоримо, ми не знаємо, від чого людина захворіла, що є причиною хвороби, тобто потрібно звертатися до лікаря тоді, коли виникають симптоми. Чи якщо ми говоримо про такий симптом, допустимо, отруєння, і ми не знаємо від чого. Як блювота, ну це стосується в першу чергу дітей, то так, з блювотою треба звертатися до лікаря. Ця блювота може бути зумовлена як інфекційною хворобою, а може бути зумовлена і неінфекційною хворобою, тож з блювотою варто звертатися. Якщо є діарея, і діарея, тобто пронос, призводить до зневоднення, і це знову ж таки стосується дитини, так, потрібно звертатися до лікаря. А менше це стосується дорослих, тому що ну, дорослі більш стійкі до втрати рідини через блювоту або діарею. Звичайно, якщо блювота продовжується, або діарея погіршується, і є значна втрата рідини, і завжди, завжди, коли з'являються в стулі е, ознаки крові, прожилки, або краплини, або ну, щось червоне, назвемо так, щоб не е, ставити самим собі діагноз, то завжди в цьому випадку потрібно звертатися до лікаря або з'являються болі в животі.
Угу.
Тобто, ну, це особливо стосується дітей, тобто, якщо мова йде про, наприклад, кишкову інфекцію, яка виникає в результаті вживання продуктів, і це може бути вода, забруднена якимись збудниками, з наявністю збудників. Ну, зазвичай це температура, блювота, біль в животі і діарея, те, що проявляється. Ну і загальне порушення самопочуття з порушенням апетиту.
Угу.
Але, бачите, тут може бути і хімічне отруєння так проявлятися, і паразитарна хвороба, тобто наявність того, що ви просто поїли без термічної обробки рибу породи карпових, і риба була заражена личинками опісторхіс фелінеус котячої двоустки, якої в річках басейну Дніпра, в басейні річки Дніпра досить багато, до вісімдесяти відсотків. Тобто це вже гельмінтоз, і у вас буде, відповідно, через деякий час подібні симптоми виникати. Тобто, а тут мова не йде про те, щоб ставити собі діагноз і щось самим шукати причину, а в залежності від тих симптомів, які можуть бути як червоні прапорці, свідчити про серйозність хвороби.
Угу. Угу. І наостанок хотіла запитати вашу думку щодо води з бюветів. Чи можна її вживати сирою, чи все ж таки, зважаючи на якість труб, Не треба цього робити?
Кожен такий бювет, наскільки я знаю, спілкуюся зі своїми колегами, не стільки колегами, а ті, хто працюють з контролем, з моніторингом, все ж таки має ліцензування, сертифікацію, відбір зразків, от, для того, щоб говорити, що цей бювет має нормальну воду. Інша справа, що бювети можуть відрізнятися, але в межах якихось нормальних параметрів, там, смаковими властивостями, мати запах сірководню, ну, тут вже кому подобається. Кажуть, що вода сірководнем корисна, але мені більше подобається просто пити нормальну воду без запаху а, протухлого яйця і, в принципі, не думати про те, що вода сірководнем, вона корисна.
Угу. Дякую дуже вам, пане Федоре, за вашу розгорнуту відповідь. Вдячна за інформацію, тому що всі ми чекаємо, чи дійдеться забруднена вода до Києва, чи ні, чи треба робити запаси води, чи не робити. Форуми переповнені. О Боже, то ми запасались гречкою, потім сіллю, тепер вже водою. Ну, як...
Ну, Наталія, я єдине, що додам, що тут, розумієте, не стільки мова йде про запаси води через забруднення Десни, так чи інакше ця вода дійде, бо Десна впадає в Дніпро, і це питання часу, коли вода з Десни, та яка йде з Сейму, потрапить в Дніпро. Але об'єм води в Дніпрі достатній, і це розчинить, тобто, але ця вода все одно опиниться. Інша справа, що ми маємо війну, ми маємо нальоти, ми маємо руйнування інфраструктури, тож запаси води, якщо мова йде про відключення електроенергії, удари по а, джерелам водопостачання, ну це в умовах війни просто потрібно бути, мають бути запаси, аби забезпечити необхідний об'єм фізіологічної потреби рідини.
Да. Да.
І для гігієни.